Спочатку мені було просто цікаво, як з ось цього отримати ось це. І чи взагалі є схожість з сиром на смак, бо зовнішньо дуже схоже. Забігаючи наперед, не дуже, але більш детально згодом, тож готуємо. Сою помила, видалила бруд і пошкоджені зерна та залила на ніч водою з додаванням невеликої кількості соди. На наступний день знову промиваю і потім для зручності ділю сою на кілька частин і почергово заливаючи кожну водою, перебиваю блендером. Проціджую і добряче віджимаю. Залишається ось такий сухенький та дрібний жмих. Отримане молоко ставлю на вогонь, обов'язково знімаю піну і, помішуючи, доводжу до кипіння. Після закипання кип'ячу ще п'ять-сім хвилин. Тим часом готую розчин з води, оцту та солі і потрохи вливаю в гаряче молоко. Воно одразу починає згортатись, але я все одно накриваю та чекаю ще п'ятнадцять хвилин. Далі відціджую і ставлю під прес, десь від двох до шести годин. Чим важче прес і чим довше під ним знаходиться сир, тим плотнішим він буде.
Обіцяла розповісти про смак. Мабуть, я мала завищені очікування, бо чомусь вважала, що якщо воно зовнішньо схоже на сир, то має хоча б віддалено нагадувати його і за смаком. Але так це не спрацювало, і за смаком воно мені було схоже на траву. Я чесно з'їла половину, а решту довелося викинути. Але пізніше я знайшла декілька цікавих рецептів і дала йому другий шанс. І тепер тофу – це важливе джерело білку в моєму раціоні. Тож, якщо і вам цікаво спробувати, то всі пропорції, а також інші важливі нюанси я залишаю в дописі. Смачного!